Сьогодні в це важко повірити, але перші бутси, випущені компанією Nike, були справжнім провалом. Презентація першого футбольного взуття від компанії, яка тоді ще навіть не називалась Nike, а була відома як Blue Ribbon Sports, відбулася в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Дизайн бутс був досить простий, проте в той же час цілком відповідав тогочасним трендам. Ціна за пару бутс складала шістнадцять доларів і дев'яносто п'ять центів, що було порівняно недорого для того часу. Тому в цілому на мас-маркеті бутси продавалися, можливо, не якось надзвичайно успішно, проте досить непогано. Проте з настанням холодної та дощової погоди всі недоліки бутс одразу почали проявлятися, що в результаті вилилося в велику кількість негативних коментарів та відгуків. Як виявилося, головним недоліком бутс був матеріал, з якого вони були зроблені, оскільки він підходив тільки для теплого клімату. В холодних же або дощових умовах бутси дуже швидко ставали твердими, що як мінімум негативно впливало на контроль м'яча з боку гравця, а як максимум навіть могло призвести до травми. Як наслідок, жоден професійний футболіст не наважився вибрати цю модель бутс в якості робочого взуття, а Nike забули про футбол на цілих вісім років. Проте вже до дві тисячі двадцятого року компанії Nike вдалося досягнути того, що серед гравців топ п'ять ліг найпопулярнішою моделлю бутс є Nike Mercurial. А з п'яти найпопулярніших моделей бутс в топ п'яти лігах цілих три від компанії Nike. І в сьогоднішньому відео разом з вами я хотів би розглянути непростий шлях Nike в футболі, який почався з невдалої презентації бутс і закінчився тим, що зараз Nike є домінуючою фірмою на ринку футбольного спорядження. Почнемо з того, що спочатку компанія називалась не Nike, а Blue Ribbon Sports, і заснували її в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Філ Найт та Білл Бауерман. Події розвивалися в Орегонському університеті, і Філ Найт був одним із легкоатлетів університету, який був досить посереднім спортсменом, а Білл Бауерман був тренером-фанатиком, який намагався знайти оптимальне взуття для своїх бігунів. В перші роки існування компанії про виробництво власного взуття не йшлося, а компанія розвивалася за рахунок перепродажу взуття японської фірми Onitsuka, яке сьогодні відомо як Asics. Враховуючи те, що обидва засновники компанії були легкоатлетами, першочерговим завданням для них було знайти максимально зручні кросівки для легкоатлетів, і відповідно легкоатлети були основною купівельною аудиторією компанії. Важливим елементом успіху компанії саме в сегменті легкої атлетики стало те, що Філ Найт дуже багато часу проводив в спілкуванні з легкоатлетами для виявлення їх безпосередніх потреб. І, до речі, багато хто вважає, що саме цього не вистачило компанії при розробці перших футбольних бутс. Тому вже через сім років після провальної появи в світі футболу Філ Найт зрозумів, що треба притримуватися старих перевірених принципів. В результаті після якісно проробленої аналітичної роботи компанія Nike підписує контракт з першим професійним футбольним клубом, і ним став Portland Timbers. Форма, яка була розроблена компанією для Portland Timbers на сезон тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, дістала багато позитивних відгуків, що в результаті дало можливість підписати контракти ще з десятьма місцевими асоціаціями. Звичайно ж, керівники компанії розуміли, що для того, щоб дійсно стати серйозним гравцем в футболі, треба в першу чергу вийти на європейський ринок. А задача ця зовсім не була простою, оскільки в ті дні на піку своєї популярності була компанія Adidas. І навіть в Сполучених Штатах вона все ще суттєво випереджала Nike, особливо якщо говорити про футбол.
Першим кроком компанії Nike в Європі стало підписання угоди на постачання взуття з англійським клубом Aston Villa в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Aston Villa на той момент не вважалася грандом європейського футболу і, можливо, мала трошки більший авторитет, ніж вона має сьогодні. Проте так співпало, що в саме сезон підписання угоди з Nike команда виграє Кубок європейських чемпіонів в фіналі проти Баварії, а всі футболісти команди були вдягнені в взуття компанії Nike. Звичайно ж, переломним моментом цей успіх назвати важко, проте підписання угоди з Астон Віллою стало першим успішним кроком на шляху до домінації в футболі. Наступним важливим кроком Nike в європейському футболі стало підписання форварда Ліверпуля Яна Раша, який на той момент вважався одним із кращих гравців у світі. А першим футбольним клубом, з яким компанія Nike підписала угоду про постачання форми, також став англійський клуб, був це Сандерленд. Проте тут уже історії успіху не було, оскільки в першому ж сезоні після підписання угоди Сандерленд вилетів до чемпіоншипа. А точніше до другого англійського дивізіону, оскільки на той момент ще не існувало ані прем'єр-ліги, ані чемпіоншипа. Поза межами Європи Nike також мав певні успіхи, і одним із таких успіхів було підписання футболістки зі Сполучених Штатів Мії Гем. Думаю, багато хто з вас про неї не чув, проте абсолютно точно її ім'я заслуговує на увагу, оскільки до дві тисячі тринадцятого року вона була найкращим бомбардиром серед чоловіків і жінок в міжнародних змаганнях, тобто в змаганнях, в яких приймають участь збірні, і забила вона сто п'ятдесят вісім м'ячів. Нагадаю, що Криштіану Роналдо за збірну забив сто двадцять вісім м'ячів, і серед чоловіків саме він є найкращим бомбардиром на міжнародному рівні. Крім забитих м'ячів, Мія Гем також мала надзвичайно багато індивідуальних та командних досягнень, серед яких золото Олімпіади, а також перемога на жіночому чемпіонаті світу. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році компанія Nike для того, щоб відзначити заслуги Мії Гем, перейменувала один із своїх найбільших офісів в Сполучених Штатах ім'ям Мії Гем. Підписання яскравих перспективних особистостей стало ключовою стратегією Nike для підкорення того чи іншого виду спорту. Для прикладу, ключовим фактором для зростання популярності бренду в баскетболі стало підписання Майкла Джордана, і такий же ефект очікувався від підписання Мії Гем та Яна Раша. На жаль, Ян Раш та Мія Гем не змогли забезпечити того ж самого ефекту, який забезпечив Майкл Джордан в баскетболі, і керівникам Nike довелося шукати інші шляхи розвитку. Переломним для компанії стає тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, хоча стратегія все ще залишалась подібною до попередньої. Сумлінна робота переговорників компанії перед чемпіонатом світу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року дозволила забезпечити індивідуальні контракти аж з вісьмома представниками бразильської збірної. І як ми добре пам'ятаємо, саме Бразилія на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року виграла своє четверте золото в історії, а вісім гравців при цьому були в бутсах компанії Nike. І саме цей перший серйозний успіх надихнув Філа Найта на думку, що шлях до домінації в футболі лежить через Бразилію.
Одержимість Філа Найта цією ідеєю виливається в те, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році компанія Nike підписує контракт з Федерацією футболу Бразилії на десять років, а його ціна складала двісті мільйонів доларів. Основною особливістю співпраці стало те, що Nike перестав концентруватися на окремих особистостях і будував маркетингову кампанію навколо всієї збірної. І вже перед чемпіонатом світу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року з'явився один із перших рекламних роликів, в якому знялася вся збірна Бразилії. Сам ролик знімався в аеропорті Ріо-де-Жанейро і став надзвичайно популярним. І з цього моменту подібні рекламні ролики стали візитною карткою компанії Nike, хоча в подальшому цей стиль також буде запозичений іншими великими компаніями. Перед чемпіонатом світу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Nike робить ще один надзвичайно важливий крок в своїй історії. В гру знову вступило вміння Філа Найта дізнаватися безпосередньо від спортсменів інформацію про те, що можна змінити в спорядженні для того, щоб покращити їх виступи. Можливо, хтось з вас пам'ятає, що варіації футбольних бутс в дев'яностих роках були досить обмеженими. Незалежно від функцій на полі, гравці мали бігати в бутсах однакової ваги і однакової форми. І в принципі ніхто в цьому проблеми не помічав, окрім Nike. Маючи в своєму розпорядженні найкращого форварда світу Роналдо Назаріо, представники компанії розуміли, що особливі гравці потребують особливих бутс. І саме для Ель Феномена була розроблена модель Nike Mercurial, які на той момент були найлегшими бутсами з усіх існуючих, які важили всього двісті п'ятдесят грам. Хоча на сьогоднішній день двісті п'ятдесят грам – це досить багато для швидкісних бутс. Проте на той момент це була справжня революція в світі футбольного взуття, і саме з того часу компанії почали орієнтуватися на зменшення ваги бутс, а також покращення їх функціоналу. І хоча в дев'яносто восьмому році Бразилії чемпіонат світу виграти не вдалося, проте вже в дві тисячі другому році Бразилія в формі від Nike виграє чемпіонат світу, а дубль робить Роналдо Назаріо, який на своїх ногах має ще й буци Nike Mercurial. Як виявиться в майбутньому, угода між Nike та Бразильською федерацією футболу мала і темну сторону, оскільки при її підписанні не обійшлося без корупції. Проте це вже тема для окремого відео, тому якщо це відео вам зайде, в майбутньому обов'язково зніму окреме відео про угоду Nike та Федерацію футболу Бразилії. Після надзвичайно успішного досвіду зі збірною Бразилії в дві тисячі другому році Nike також береться за клубний футбол і підписує контракт з одним з найбільших клубів у світі Манчестер Юнайтед. Паралельно з цим відбувається презентація нового рекламного ролика, в якому події розвиваються навколо так званого секретного турніру, в якому брали участь такі зірки, як Тьєррі Анрі, Франческо Тотті, Роналдо, Рональдіньо, Ерік Кантона та інші. Маючи такий склад зірок, а також надзвичайно крутий сюжет, цей ролик не мав шансів загубитися серед іншого контенту і просто розірвав всі рекорди популярності. Проте маркетологи Nike робили справжні дива, вміючи завоювати аудиторію не тільки відносно довгими роликами з крутими сюжетами, а й маленькими відео, які займали до тридцяти секунд.
Звичайно ж, мова про відео, де Роналдіньо спочатку просто набиває м'яч і потім три рази поспіль потрапляє в поперечку. Як виявилося, відео все ж таки було фейкове, а приурочене воно було до презентації Boots Nike Tempo Legend. Із зростанням популярності бренду почала також вдосконалюватися система пошуку нових гравців, і навіть був період в історії Nike, коли і Роналдо, і Месі були гравцями, які представляли саме цю компанію. Проте згодом Месі змінив Nike на Adidas, а Роналдо став третім атлетом у світі після Майкла Джордана і Леброна Джеймса, з яким Nike наважився підписати пожиттєву угоду. Але детальніше про це я планую розповісти в своїх наступних відео, тому обов'язково підпишись, щоб не пропустити. А тепер давайте підсумуємо. тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Nike випускає свою першу серію футбольних бутс, і це був повний провал. Жоден з професійних футболістів не вибрав їх для гри. На чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року про Nike все ще ніхто не знає. Проте на цьому турнірі компанія вже змогла заробити сорок мільйонів євро. А тепер згадайте все, про що ми говорили у відео, і тільки уявіть, що вже через двадцять чотири роки, тобто на чемпіонаті світу дві тисячі вісімнадцять, зусиллями працівників компанії дохід виріс з сорока мільйонів євро до більше ніж двох мільярдів євро. І навіть переможеця чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року Франція також була спонсорована саме компанією Nike. Тільки уявіть, що на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот дев'яностого року в формі Adidas грали цілих п'ятнадцять команд, а вже на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого року ця кількість скоротилася до семи. В свою чергу Nike зовсім не була представлена на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот дев'яностого року, проте вже на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого спонсорство з Nike мали цілих тринадцять команд.